Доброго ранку, малята! Я дуже рада нової зустрічі з вами. Погляньте, яка краса навколо мене. Подивись на видноколі, мов змінилися ліси. Хто це їх у жовтий колір так барвисто прикрасив? Ой, пишаються дерева золотим своїм вбранням. Це якийсь маляр, напевно, догодити хоче нам. Діти, а що це за маляр? Правильно, осінь. А скажіть, яка вона осінь? Пограємо. Підібрати слова ознаки вам допоможуть картинки. Смайлик який? Похмурий. І осінь буде похмура. Намальоване сонце, тож осінь буде сонячна. Дощова, золота, холодна, вітряна, урожайна і багата, грибна, тепла і чарівна. Подивіться на ці золоті віти верби, неначе коси у дівчини. Кажуть, що осінь золотокоса. Малята, а спробуємо скласти невеличку розповідь про осінь за картинками. Послухайте мою розповідь. Настала осінь, стає холодніше, діти йдуть до школи. Птахи відлітають у теплі краї, а ми ще кажемо у вирій. Листя на деревах жовтіють і опадають, частіше йдуть дощі, дме вітер. Ночі стають довшими, а дні коротшими. Люди збирають урожай овочів, а можна, діти, ще сказати, городини. Тварини готуються до зими. А тепер спробуйте самостійно розповісти. Діти, так чому осінь називають золотою? Вона з золота? Ні, її порівнюють із цим дорогоцінним металом за такі яскраві кольори, як жовтий, жовтогарячий, червоний. Золота осінь – це не просто пора року, а й безмежне поле для творчості художників і поетів. Вони здавна оспівували її чарівність. Сьогодні я хочу познайомити вас з картиною відомого українського художника, нашого земляка Олексія Олексійовича Шовкуненка. До речі, ім'я митця названо Херсонський художній музей. Подивіться, діти, на картину і спробуйте відгадати її назву. Так, «Золота осінь». А що ви бачите на картині? На передньому плані картини ми бачимо річку, тиху таку та спокійну, яка відображає в собі небо та дерева. А дерева стоять уздовж річки, їх листя вже почало жовтіти та червоніти.
Діти, а як художник зобразив небо? Воно світле, але вже не таке яскраве, як влітку. Сонце на картині лагідне, його промені наче обіймають землю і дерева. Вся картина наповнена спокоєм, теплом і відчуттям затишку. Це та пора, коли природа готується до зими, але ще радіє останнім теплим дням. Скажіть, який настрій передає ця картина? А чи нагадує ця картина якусь місцевість, де ви були? Назвіть кольори, які художник використав, щоб передати осінь. Так, жовтий, помаранчевий, або ми ще кажемо жовто-гарячий, червоний, коричневий, зелений. Скажіть, як ви гадаєте, де в момент написання картини знаходився художник? Правильно, на природі. Подивіться на цей малюнок. Що тут зображено? Дерево, річка, небо, сонце. Треба їх поєднати зі словом осіннє. Наприклад, осіннє дерево, річка осіння, небо осіннє, сонце осіннє. Молодці! Сьогодні, діти, ми познайомилися з красою осінньої природи через картину «Золота осінь» Олексія Шевкуненка. Який настрій у вас викликає ця пора року? А який колір осені ви вважаєте найкрасивішим? Дякую за увагу. До побачення!